Модна я?
Вилтон. Нет, тогда он там свистит.
Куди? То туди і легше. Я займався. Але
тринадцяте століття, період короля Данила.
І тут є пам'ятки, які мають знаки, ознаки життя людей кілька тисяч років.
Wykopaliskami. Są tutaj
Їх зараз буде видно.
Zaraz te solne znaki, które będziemy widzieć. Kiedy jedynie jej elementy kamienne.
Частини. З останнього етапу.
Z ostatniego etapu.
Але є відреставровано, я думаю,
A później będziemy mieli wycieczkę.
Вітаю, друже. Керуйте.
Prowadźcie.
Має такі дуже важливі особливості.
Ma szczególne osobliwości, bardzo ważne.
Доживає до віку дві тисячі — три тисячі років.
Może rosnąć dwa trzy tysiące lat.
Дуже повільно росте.
Bardzo wolno rośnie.
У віці тридцять років може мати, якщо під, притінена, може мати півтора-два метри.
W w wieku trzydziestu lat, jeżeli rośnie w cieniu, może mieć nie więcej niż dwa metry.
Плоди і хвоя, і деревина е, отруйні.
Jego owoce są trujące, a także igliwie i drewno.
Мають такі фітонциди, які вбивають бактерії.
Mają, ma, ma takie chemiczne właściwości, które zabijają bakterie.
А для людей не отруйні.
Деревина, деревина дуже е, така е, плотна,
Drewno jest bardzo mocne
тоне в воді, як модрина.
i, ta, i tak ciężkie, że może tonąć w wodzie.
Тому, власне, буде добре, якщо за дві чи за три тисячі років от, ваші нащадки
Będzie dobrze, jeżeli za trzy tysiące lat wasi następcy
приїдуть сюди і побачать, що тут ви посадили ці дерева.
przyjadą tutaj i zobaczą te drzewa przez was posadzone.
Тому дуже запрошуємо вас прийняти участь у цій прекрасній акції, у цій роботі.
Zapraszamy panów, państwa do tej przepięknej akcji pracy i będziemy bardzo za to wdzięczni, zobowiązani.
І будемо дуже вдячні за це.
Пане голово, багато дерев посадили в житті?
Багато. <laughs>
Власний сад маєте?
Ну, не сад, але там дерев десь чотирнадцять-п'ятнадцять. І тут в Уричі теж. І тому можна сказати трошки спеціаліст, які дерева тут ростуть в цій місцевості. Я приїжджаю на весну і дуже переживаю, що всі дерева взялись. Цієї весни я посадив минулої осені дві сливки, дві черешні і одну вишню. І зможу після цього поїхати подивитися, що вони нормально взялися.
Взагалі закликаєте робити такі добрі справи, насаджувати, поповнювати екологію?
Звичайно. Бо є загальна проблема великої вирубки. Ми і з тим повинні боротися, щоб не було такої вирубки масової, а також повинні і максимально засаджувати, особливо тут, в цьому регіоні, бо тут і була традиція більше букограбових дерев, і особливо я заохочую посадження букограбових дерев. Вони для цього регіону є більш традиційні, аніж навіть хвойні ліси. І ця культура на певному етапі була втрачена, коли була така суцільна е- хвойна засадка. І я, власне, переконаний, що нам треба і відроджувати масиви букограбові, і, власне, і тут, в Уричі, багато букограбових дерев. І вважаю, що це важливо, і це правильно. Як кажуть, кожен чоловік має посадити дерево.
Взагалі, як вам приїжджаєте сюди от на вихідні, можливо, не часто, а як тут природа?
Я тут виховався. Я з тринадцяти років тут на тих скелях, і спочатку ціле літо був останній день школи, їхав в експедицію і повертався першого вересня у Львів. А потім після школи я вчився на заочному університеті перший рік, то я працював круглорічно в Карпатській архітектурно-археологічній експедиції. І хоч ми їздили по всім Карпатам і шукали пам'ятки дев'ятого-одинадцятого століття, і шукали лінію оборони, і яка йшла і звідси через гору Ключ до Бубнища, але все-таки база завжди була тут, і тут я виховався, тут я провів всю свою юність, і тому для мене це місто є саме по собі дуже важливе і дуже енергетичне. Урич, скелі, Тустань і головне лицарський дух, дух середньовіччя українського.
Ну, дай Боже щастя вам.
Дякую.
Да, два разом, разом.
Потім ще додам.
Василь Ярославович, хай перевірять, чи все посаджено добре.
Писати. Е, група.
Оксан, часто садите дерева і взагалі вважаєте таку акцію потрібною для країни?
Я думаю, що сьогодні вона вкрай потрібна, тим більше, що ми садили разом, разом з головою, я як співголова, бо Микола Княжицький зараз доповідає, посадили дерево міжпарламентської групи дружби, не просто зв'язків між Польщею і Україною, а групою дружби. Я сподіваюся, що це дерево буде символом того, що наші стосунки будуть розвиватися, рости. І як тут попередній лісничий нам доповів, що це воно росте дуже довго, дві тисячі років, я думаю, що може ми таким чином закріпимо дві тисячі років нашу дружбу і, можливо, мир в країні. І не тільки в країні, напевно, в світі, в Європі.
Свідоцтво видано пану Андрію Парубію двадцять четвертого червня дві тисячі сімнадцятого року, що засвідчує посадку тиса ягідного таксус баката в Підгородцівському лісництві Національному природному парку Сколівські Бескиди з нагоди другого форуму місцевого розвитку.
Wydane panu Andrzejowi Parubijowi świadczące posadzenie cich.
Начальник Львівського обласного управління лісового мисливського господарства Анатолій Дейнека, директор Національного природного парку Сколівські Бескиди Василь Бандерич. Місто, село буде місто Урич.
Місто сільського типу.
Так.
Хай Бандерич вручає. Дякую.
А як прізвище цього, хто зачитував?
Так, а далі не зачитуйте.
Дякую.
Це Целень.
Зачитуйте.
Е, Львівської області.
Свідоцтво видається Ришарду Терлецькому.
Целень. Целень, так.
Олегу Синютці. Єжи Квільсінському. Оксані Юринець. Беаті Мазурик. Ярославу Дубневичу.
Пан.
За, за нього. За нього ви ж садили дерево. То
В'ячеславу Негоді.
Так що ж буде в шафі тепер, добре?
Степану Барні.
Файно, дякую.
Що він буде прийнятий. Ні, один з сотні може йде. Тому не можна казати, що свої права порушені.
Вони відомо. Ставляться по проекту.
Мати інтернет і
Ну, ну да.